Дорогі брати та сестри, ми обов'язково прочитуємо всі коментарі, молимося за кожну потребу, залишену під відео. Просіть і отримаєте, стукайте і відчинять вам. Бережи вас Господь від усякої біди. Отче Небесний, Вседержителю, Творче неба і землі, в день світлого Воскресіння Твого Сина, Господа нашого Ісуса Христа, я стою перед Тобою з трепетом у серці, з вдячністю в душі і зі сльозами радості на очах. Прийми, Владико, цю молитву, що ллється з глибини мого серця, як пахощі вечірні, як свічка перед Твоїм престолом. Дякую Тобі, Отче, за Твого Сина, Агнця Божого, що взяв на себе гріхи світу. Він помер, щоб я жив. Він воскрес, щоб я воскрес із Ним у новому житті. Величаю Тебе, Боже, за цю незбагненну любов, що зійшла до нас із висоти, що розірвала пута смерті та відкрила нам двері спасіння. У пасхальний день, коли лунає вістка «Христос воскрес!», моя душа тремтить від радості, бо знаю, життя перемогло смерть, світло розігнало темряву, надія воскресла в серці кожного, хто вірує. І я, малий і недостойний, з покорою прихиляюся перед Твоєю величчю й молюся. Прости мене, Отче, зціли мої рани, відроди мою душу у світлі Твого Воскресіння. Не маю чим заплатити за ту благодать, яку отримав через Христа, але приношу Тобі серце моє, поламане, але щире, грішне, але покаянне, слабке, але спрагле Тебе. Прийми його, Боже, як жертву вдячності. Навчи мене жити не для себе, а для Тебе. Навчи любити, як полюбив Ти. Навчи прощати, як прощаєш Ти. Навчи бути свідком Твого світла в цьому темному світі. Нехай Воскресіння Христове буде для мене не лише подією в історії, а силою мого життя, глибоким внутрішнім оновленням. Нехай кожен мій день починається із вдячності Тобі і завершується молитвою до Тебе. Нехай слова «Христос Воскрес» не просто звучать на вустах, а горять у серці, надихають, зміцнюють і ведуть до вічного життя з Тобою. І коли я впаду, підніми мене. Коли засумніваюся, утверди. Коли спіткаюся в темряві, стань світлом моїм. І коли прийде мій останній день, прийми мене в обійми Отця, бо я вірував у Твого Сина, славив Його ім'я і уповав на милість Твою.
Отче Небесний, у цей день світлої радості й надії я звертаюся до Тебе не тільки від свого імені, а й від імені всіх моїх рідних, ближніх і усього народу мого. Благаю Тебе, Господи, зішли на нас Твоє милосердя, бо ми потребуємо Твоєї благодаті, Твого миру, Твого захисту, як земля потребує дощу, як серце потребує любові. Благаю Тебе за моїх батьків, живих і спочилих, якщо вони ще зо мною, благослови їх довгими роками життя. Якщо ж вже покликав їх Ти до себе, упокой, Боже, душі їхні в царстві Твоїм, там, де немає болю, ні зітхання, ані журби, але вічна радість. Молю Тебе, Отче, за моїх дітей і внуків, за всіх нащадків моїх. Нехай світло Воскресіння Твого Сина просвітить їхні душі від юності і до старості. Навчи їх правді, тримай у вірі, захищай від лукавства світу цього. Хай ім'я Твоє буде їм святим, не тільки на вустах, а в серці, у житті, в ділах. Огорни ласкою Твоєю мою родину, Боже. Даруй мир у дім, злагоду в стосунки, радість у серця. Якщо хтось із рідних у печалі, потіш. Якщо хворіє, зціли. Якщо блукає, наверни. Якщо зневірився, освіти його душу світлом Воскресіння. Ти є той, хто повертає з краю прірви, хто лагідно стукає у замкнене серце, хто не кидає, навіть коли ми самі відвертаємось. Прошу Тебе, Боже, за мій народ, за Україну мою, стражденну, але сильну, вільну духом і живу надією. Поглянь милостиво на наш край, де сьогодні ще чути біль, де ще йде війна, де ще ллються сльози. Пошли воскресіння для нашої землі, воскресіння миру, воскресіння надії, воскресіння правди. Нехай зло відступить, хай неправда буде викрита, хай руки ворожі не мають сили над дітьми Твоїми. Хай воскресне любов поміж нами, хай воскресне братерство, співчуття, віра. Благослови наших воїнів, захисти їх тілом і духом, поверни живими додому, даруй зцілення пораненим, підтримай осиротілих, обійми вдів, зігрій полонених. Нехай у кожному місті, селі, родині, серці лунає радісне «Христос воскрес!». І нехай це буде не лише слово, а сила, яка відроджує душу, цілюще джерело, що струмує з неба в саме серце нації. Бо ми – народ, що вірує, що плаче перед тобою, що тримає хрест і не здається, бо знає, після Голгофи приходить Воскресіння. Отче святий, приведи нас усіх до Воскреслого Христа, навчи нас Його слідами йти, і коли прийде останній день життя мого, прийми мене в оселі Твої, і не лише мене, але всю родину мою, увесь мій народ, усіх тих, хто з вірою і сльозами звертався до Тебе, шукав Твого обличчя, жив Твоїм словом. Прийми нас у Твоє царство, де радість не минає, де любов вічна, де спів лине без кінця. І там, у вічному світлі, нехай моя душа не перестає славити Тебе, Отця, і Сина, і Святого Духа. О Всевишній Отче, у цей святий і славний день Воскресіння Христа Твого, благаю Тебе, не лишай мене без сили Твого Святого Духа. Зішли Його в серце моє, у думки мої, у слова і вчинки мої. Нехай Він буде моїм наставником, моїм утішителем, моїм вчителем на всіх дорогах життя. Нехай Святий Дух зміцнить мою віру, щоб я не похитнувся у часи випробувань. Нехай запалить вогонь любові до Тебе в серці моєму, любові, що не згасає, що не в'яне, що веде мене в кожному дні. Нехай Дух Твій Святий навчить мене прощати, творити добро, зберігати мир і смирення. Навчи мене, Боже, дивитися на світ Твоїми очима, з милістю, терпінням і надією. Дай мені сили бачити в кожному ближньому образ Твій. Дай мені слова мудрі, коли мовчати не можна, і мовчання святе, коли слова не потрібні. Наповни мене мудрістю згори, що не з цього світу. І навіть тоді, коли темрява згущається, нехай в мені світить Твоє світло, яке не погасне, бо його джерело – Ти, Боже живий. Святий Духу, зійди на мою домівку, на мою родину, на моїх дітей. Освяти наші думки, очисти наші серця, обнови наші душі. Дай нам спільну молитву, єдність духу, взаємну підтримку й віру, що крізь усі бурі веде до Тебе. Дай, щоб ми не лише слухали Слово Боже, але й жили ним. Щоб не лише святкували Воскресіння, але самі воскресали щодня до нового життя з Христом. О Господи, наповни кожен куточок мого життя Твоєю присутністю. Нехай Твій Дух витіснить усе зле, неправедне, темне, і нехай у душі моїй запанує мир, Твій мир, який перевершує всяке розуміння. І нині, коли закінчую цю молитву, не закінчується моя любов до Тебе. Бо з Тобою і дихання моє, і рух мій, і життя моє. Ти є моє світло, мій щит, моя фортеця, мій пастир, мій цар і отець. Славлю Тебе, Господи, за воскресіння Сина Твого, мого Спасителя. Славлю Тебе, бо Ти сильніший за смерть, бо Ти джерело усякої радості, бо Ти той, хто перетворює плач на спів, ніч на світанок, розпач на надію.
Славлю Тебе, Творче неба і землі, бо милість Твоя вічна, бо істина Твоя непохитна, бо любов Твоя безмірна. Славлю Тебе в кожному ранку, в кожній молитві, в кожній миті життя мого. Славлю Тебе, Отче, разом із усіма святими, разом з усіма, хто схиляє коліна перед Тобою в істині й дусі, разом із ангелами, що співають. Святий, святий, святий Господь, повні небо і земля слави Твоєї. Хай буде благословенне ім'я Твоє в роді й роді. Хай величається Твоє царство, і нехай навіки царює Твоя правда, бо Тобі належить уся слава і честь, і поклоніння, нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що є в небесах, да святиться ім'я Твоє, хай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам на сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але збав нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава навіки. Амінь. Якщо ви побажаєте стати частиною добрих справ перед Господом, в описі до відео ми залишили реквізити добровільних пожертв. Нехай заповнить Господь всяку вашу потребу за багатством своєї слави.